Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Ну, можуть бути порушені світло. Може бути порушено світло. І більше мені йде на в день. От зараз пройде ніч, не бачу такої загрози, а от готують, щось готують саме на день, щоб вдень. Або це може бути субота, коли люди вдома, коли діти хочуть саме на цивільних напасти і хочуть, це буде три міста і цивільні, щоб дітей вбивати. Скажіть, допоможіть, чи є загроза допомоги, прошу. Військові України будуть дуже сильно працювати, будуть збивати артилерію, наші ПВО сили закриватимуть небо і будуть ще працювати, вилавлювати. Є інформатори, ті, що збирають інформацію. І от їх наші військові зловлять. Вони не зможуть здійснити оцей план. Дуже багато роботи у військових. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі плани ворожі. Більше не зможуть обстріли чинити. Знищено повністю всі склади із дронами, ракетами, снарядами, боєприпасами. Більше немає авіації рашистської. Повертається весь негатив назад. Всі біль, сльози, страждання, всі смерті, все лихо, що принесла Росія українцям, повертаю їм назад, особливо тим, хто придумує, дає накази, хто їх здійснює, хай все собі назад отримає. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни.
Одвертаю, відсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усіх українців. Одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, росіянам, тим, що дають накази, хто придумує ці атаки, обстріли, хто їх виконує, хай йому в голову летить, його нищить, одриває руки, ноги, більше воювати не зможе ніколи, буде так і так і є. Всі плани ворожі зруйновані, більше немає жодної країни в світу, які допомогли б рашистам, надали зброї більше ніхто не надає підтримки жодної. Буде так і так і є. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, для всіх українців, і вдень, і вночі захист міцний, буде так і так є. Буде захищено небо закрите, міцний захист буде так. Все сказане здійснено такі. На цьому я буду завершувати. Будь ласка, бережіть себе, пильнуйте, будьте дуже уважні і по можливості 3 рази передивіться цей захист. Дякую за увагу і до зустрічі!